Так, а це в нас кімната. Її вже пошпаклювали, підготували під фарбування. З цієї сторони у нас теж кімната і лоджія. Великі вікна, теж пошпаклювали все. З цієї сторони у нас кондиціонер та лоджія. На лоджії зробили теплу підлогу. Буде тепла лоджія дуже. Так, а з цієї сторони у нас така велика ванна кімната. А саме головне, дуже красива плитка. Вона така під дерево колір, але вона така хвиляста. Ось таку вставку зробили. З цієї сторони у нас сама ванна, плитка 60 на метр 20. Вона такого бежевого, ну майже бежево-сірий такий колір, і встановили ванну. З цієї сторони у нас інсталяція, буде унітаз. Велика ванна, майже 5 метрів. Так, а з цієї сторони в нас кухня. І вже уклали плитку, ось таку теж бежевого кольору, але вона така малесенька і вона така глянцева. Ось такий колір. Я її бачила, до речі, різних кольорів. Вона буває темний, світлий, більш такий контрастний, але в нас такого бежевого кольору. Красивий колір. І кухня дуже велика.